Скажите, а Михаил Владимирович дома? Мы ему презент небольшой хотим передать.
Я пам'ятаю до того, як він портфелі носив пану Олександру Задорожному.
Может, вы все-таки спуститесь?
Показував Охендовському і Бондику.
Їх називали першими корупціонерами країни,звинувачували у відмиванні грошей, неймовірному збагаченні. Революція відкрила двері до різних межигір'їв, втеча Януковича та його найближчого оточення за кордон. Ну все, здавалося, зараз налагодиться. Пройшло 1,5 року, приготуйтеся. Нові державні керівники, нова Верховна Рада, Кабмін, прокурори, міліція, поліція – все нове. І жодного ув'язнення, так би мовити, екс-головних корупціонерів. Ні одного гучного затримання, арешта чи вироку. І остання, чи не головна новина: Інтерпол зняв з сайту інформацію про розшук самого очільника режиму Віктора Януковича. Як вам такий розклад? Але і це, послухайте, так собі. Ну так, нікого не впіймали, нічого не довели, нікого не посадили. Думаєте, це цинічно? І ми так думали.
А перед тим, як розпочати з офіційної частини сюжету, мені знадобиться деякий реквізит. Секунду, зараз ви все зрозумієте.
Для початку познайомтесь поближче. Його називали ставлеником Кремля. Казали, що він один із тих, хто привів до перемоги Януковича на президентських виборах.
Повірте мені, що я знаю, про що мова йде. Людей отак викликали і казали: з вас там ми знімаємо скільки-то відсотків. Значить, а ваша задача мовчати, ми потім з вами якось розрахуємося.
Людина, яка мала б бути люстрована в першу чергу. Але
Орден Ярослава Мудрого, який вручений Охендовському, це найвища урядова нагорода, крім Героя України. Вищий Герой України тільки є, вручений Охендовському. Це за які заслуги?
я розповідаю вам ось за цього чоловіка. Його звуть Михайло Охендовський, голова Центральної виборчої комісії та заслужений юрист України. До речі, це звання він отримав від минулого президента.
Я Охендовського пам'ятаю ще з 2004 року. Я пам'ятаю до того, як він портфелі носив пану Олександру Задорожному. Далі Іде бізнес. І так бізнес Охендовського, який він виконував уже як помічник народного депутата,
Кар'єра відтепер вже заслуженого громадянина України, як і більшості нашої правлячої еліти, традиційно бере свій початок із 90-х. Зі звичайного референта юридичної фірми він доріс до помічника народного депутата. До речі, Олександр Задорожний – знакова фігура. Це юрист, що багато не розповідати, в четвертому та п'ятому роках був довіреною особою кандидата в президенти Януковича. Пізніше ходив на вибори від блоку Кучми. Ющенко звільнив його з Вищої ради юстиції за порушення присяги. Потім працював радником прем'єра Тимошенко. Менше з тим, Охендовський.
мав чисту точку зору Януковича і наближених до Кремля осіб. Це через Задорожного на вихід на Медведчука, ну і далі в сторону. Але людина, яка дивним чином завідувала правовим управлінням Національної телекомпанії України, там такі перестановки були, які свідчили про тісну інтеграцію у владу, у владні коридори. Хтось вів весь час цю людину. Ну, хтось веде її зараз.
Але по-справжньому зірка Охендовського засяяла під час президентських виборів у 2004 році.
Я його пам'ятаю як журналіст. В 2004 році він разом з таким паном Бондиком найбільше працював на визнання сфальсифікованої перемоги Януковича. І він з того часу для мене разом з Сергієм Ківаловим от символ всього негарного, що було в нашій ЦВК. Президент України, я його теж пам'ятаю, у 2004 році показував Охендовському і Бондику, як тодішній представник Ющенка, на що вони насправді тоді вже заробили.
Політичний склероз у еліти, магнітні бурі чи ще якась комбінація. Але Михайло Охендовський до Дня Конституції нагороджується орденом Ярослава Мудрого, указ президента на сайті. Звичайно, можна казати, що подання на нагороду було зроблено ще рік, два, п'ять тому. Привід нагороджувати?
Орден князя Ярослава Мудрого – державна нагорода України за видатні заслуги перед Україною в галузі державного будівництва, зміцнення міжнародного авторитету України, розвитку економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, охорони здоров'я, за визначні благодійницьку, гуманістичну та громадську діяльність.
Смішно? Тепер поряд з такими особистостями, як Богдан Ступка, Кіра Муратова та Сергій Бубка, з'явився ще один кавалер ордену п'ятого ступеню.
З 95-го року цей орден був найвищою відзнакою України. З 98-го року з'явилося звання Герой України. А у 2008-му орден Свободи, виходить, Охендовського нагородили третім по важливості орденом країни. Факт, не знаю, настільки курйозний, кричущий, що навіть російський глава Центрвиборчкому не втримався від поздоровлення. Це сміх, тролінг та як завгодно. Поки керівників режиму розшукуємо по світу, кричимо про вкрадені мільярди, їхнє оточення нагороджуємо найвищими державними нагородами. Як так? Уявляєте, як сміялися в Кремлі? Ми не могли лишитись осторонь від такого дійства. Цікаво ж почути, що Охендовський сам про це думає. Чи бува не заважка відзнака? Селище Водогін, Київська область. Престижно. Подейкують, саме тут серед сосен розкинув коріння орденоносець із ЦВК.
Добрый день.
Здравствуйте.
Я к Михаилу Охендовскому. Мог бы я проехать к нему?
Вони тут виселились ще в прошлому році.
В прошлому році ще виїхали.
Да. <laughs> Так що зря ви сюди приїхали.
Ага.
Неправильно вам сказали адресу. Ну, тут він і не жив, в принципі.
Кажуть, виселився минулого року. Може, у пана Михайла справи погіршились? Чи хтось просто порадив бути скромнішим? Може, тому в його декларації за 14-й рік, окрім старенького Лексуса, нічого не зареєстровано. Це ж очевидно, комусь він дуже потрібен.
Думаю, що його оточення перевіряє, його оточення. І, можливо, якісь гарантії були при проведенні виборів політичних сил. Повірте мені, що я знаю, про що мова йде. Людей отак викликали і казали: з вас там ми знімаємо скільки-то відсотків, значить, а ваша задача мовчати, ми потім з вами якось розрахуємося.
Ми в селі Горанці. Тут теж непогано. Ось цей триповерховий будинок не тільки зі слів сусідів належить Охендовському. Голова ЦВК особисто сюди журналістів запрошував. Такий собі чесний та відкритий держслужбовець. От тільки зважаючи, що це місце в рази скромніше за попереднє, ну ми ж його бачили, виникає логічне питання. А він тут живе чи може просто прес-тури сюди влаштовує? Ну це так, для замилювання очей.
Здравствуйте, вы кто?
Здравствуйте, меня Валентин зовут. Скажите, а Михаил Владимирович дома? Мы ему презент небольшой хотим передать.
Михаил Владимирович на работе.
А мы могли бы открыть дверь, мы ему уже передадим, потому что мы как бы не можем никак встретиться с ним. Вот мы.
Пожалуйста, я не знаю, кто вы.
Это вас беспокоит программа «Люстратор» 2+2.
Свяжитесь со пресс-службой Михаила Владимировича.
Просто я боюсь, что срок годности на них может...
Молодой человек, знаете, где работает Михаил Владимирович?
Да. Да.
Вы приехали сюда.
Стоп! Я думаю, що наш вчинок все ж таки не позбавлений логіки. До речі, у нас в Україні ЦВК обирається на 7 років. В 2007-му за квотою партії регіонів Охендовський стає головою Центрвиборчкому. Отже, можна підрахувати, що якраз 12 із 15 членів ЦВК перевиконують свої повноваження. Тому закономірно, що ми шукаємо пана Охендовського саме вдома.
К нему гораздо ближе, правда?
К нему гораздо ближе?
Конечно. Он на работе.
Ну, опять же, может быть, он может где-то отсутствовать. Это же такое дело. И дома его, мне кажется, быстрее можно найти, да.
Молодой человек. Михаил Владимирович на работе.
Михаил Владимирович на работе. А до которого часа он может там быть? Чтобы мы...
Он может там быть и до 9 часов, и до 10 часов.
И до 10 часов. Ага, а можно поинтересоваться, полюбопытствовать, а вы ему кто будете?
Я его теща.
Теща, очень, очень приятно.
Передавати презент від люстратора теща Охендовського відмовилась, тому прямуємо до нього на роботу, власне, як нам і порадили.
Здравствуйте, а вы...
Просьба не снимать посты співробітників.
Хорошо, мы будем аккуратненько. Скажите, у нас просьба к вам такая...
Выключите камеру, пожалуйста.
Извините, пожалуйста, мы могли бы пообщаться с Михаилом Владимировичем Охендовским? Мы принесли ему конфеты. И в данном случае оператор снимает меня сейчас, не вас. То есть, ну, простите.
Я прошу не снимать меня.
Но вы же сейчас на рабочем месте.
Да, я виконую службові обов'язки, прошу вас не снимать.
Ну вот, то есть, ну, мы не к вам домой зашли. То есть наша задача встретиться с Михаилом Охендовским.
Все журналисты через пресс-службу ЦВК. Пожалуйста, звоните, общайтесь с ними.
Та в прес-службі, дізнавшись про мету нашого візиту, спочатку довго радились, навіть вийти обіцяли, але потім лише обмежились телефонним дзвінком.
Может, вы все-таки спуститесь и передадите наш презент?
А вы думаете, у Михаила Владимировича нет конфет, вы хотите ему конфеты подарить?
Не, ну это же подарок просто от программы. Ну, это же...
Ну, это же несерьезно.
Почему это несерьезно? Или Михаил Владимирович любит дорогие подарки?
Вы можете в письме написать все, что угодно. Я с этим письмом ознакомлю председателя ЦИК, он будет принимать решение.
Ось так, ми ж не ордена принесли. Та питання навіть не в презентах, а в тому, що на владному рівні постійно говорять про люстрацію, якісь перезавантаження, реформи обіцяють. І водночас тих, до кого мали б це застосувати в першу чергу, нагороджують. Пан Охендовський, ви ж не думаєте, що сховалися? До зустрічі на інтерв'ю.